тринадцять років тому я переїхав в Київ, і для мене це була величезна мета, яку я дуже сильно хотів досягнути. Я приїхав в дві тисячі дванадцятому році в Київ на навчання, я здав ЗНО і е, десь з бажанням того, що це місто має змінити моє життя. Але е, сталося, сталося, можливо, інакше. І Київ змінив не моє життя, а я змінився разом з Києвом. У дві тисячі дванадцятому році ем, я став студентом Київського політехнічного. Ем, я поступив на бюджет, я гарно здав ЗНО, я, в принципі, дуже сильно марив цим Києвом і цим життям саме в столиці, бо е, головна причина, чому я хотів Київ, я не хотів залишатися в Чернігові. Ем, в моїй голові було чітке розуміння, що якщо я залишусь в Чернігові, е, то у мене не буде ніякого майбутнього, і я назавжди залишусь в цьому місті. Ем, чи вважаю я поганим своє рідне місто? Ні, але мені завжди хотілося чогось більшого. <clears throat> І от, як тільки я поступив в університет, я зрозумів першу річ. Я зрозумів, що м- перше, що в мене змі... в мені змінив Київ, я зрозумів, що я більш вмотивований, ніж ті люди, які вже є в Києві. А я більш вмотивований, бо як мінімум мені треба шукати можливості, як зачепитися в цьому місті. А всі люди, яких я вже знав, з якими ми навчалися, вони ніби були в теплій ванні. І, наприклад, у мене був одногрупник Міша, максимально класний чувак, але ну, він злетів з бюджету буквально на першій сесії, просто тому, що він забив, не ходив на пари. А, а мене Київ одразу навчив, що якщо я не буду мати стипендії, я там не зможу дозволити собі якихось речей, бо в першу чергу я не хотів обтяжувати маму якимись задачами, щоб вона зі мною закривала. А, друге, з роками, там, з дві тисячі дванадцятого, Київ робить тебе трошечки жорстоким, Київ робить тебе більш реалістом, тому що м- коли ти знаходишся в якомусь іншому місці, у тебе якісь рожеві окуляри, що все в цьому світі буде даватися легше, ніж може бути, а Київ, ти потрапляєш сюди, і тебе одразу обличчям в грязюку. І ти вже, ну, не так легко сприймаєш якісь речі, ти болючіше сприймаєш поразки, але ем, це місто трошечки закаляє і дає тобі шанс на те, що в тебе щось колись вийде.
Е, третє, чому мене навчив Київ і як він мене змінив, він навчив е, знаходити оці от зв'язки. Зараз по-модному називають їх нетворкінг, але я пам'ятаю, що е, Київський політехнічний університет і саме навчання в університеті дало мені тонну корисних знайомств, бо навчаючись в вузі, маючи студентське життя, це, бляха, найгірше, що зараз може бути. Ви розумієте, що зараз у студентів, починаючи з двадцятого року, от пандемія, далі повномасштабка, в них немає студентського життя. Тобто вони або на віддаленому навчаються, або ем, навчаються в університетах, але майже немає ніякого студентського життя. І оцей нетворкінг, я зараз досі зустрічаю в своєму житті людей, е, з якими ми навчалися в університеті. Я зараз працюю з людьми, з якими ми навчаємо, навчалися в університеті, нас розкинуло на якийсь період, далі знову об'єднало. Київ навчив не дивуватися цінам в деяких і за кордоном, і в деяких інших містах, бо якщо ти заходиш в якийсь заклад в Києві, ти там бачиш, що, я не знаю, основна страва. Я завжди будь-який заклад оцінюю за основними стравами і за салатами. Якщо в закладі основна страва, ну, там коштує, ну, не знаю, чотириста гривень, ти такий розумієш, ну, це, типу, е- трошки вище середнього рівня. Якщо ти заходиш, типу, в заклад і там ти бачиш вагю, і там, ну, коротше, вартості блюд від тисячі гривень, ти такий одразу, ага, ну це, типу, преміальний рівень і точно вище середнього. І потім, коли ти приїжджаєш в щось преміальне в інших містах України або десь за кордоном, окрім Дубай, то ти такий, типу, а, ну це як в Києві, типу, ти, ти не дивуєшся. Тобто Київ ніби одразу дає тобі якусь таку планочку, яку доволі важко чимось <clears throat> перебити. Ем, Київ навчив мене чекати. Київ навчив мене м, не очікувати у відповідь чогось дуже швидко. Київ це... Ну, тобто ти маєш прям ем, багато чого зробити для того, щоб у відповідь е, отримати якусь, отримати якийсь фідбек. Е, так, наприклад, зараз з цим YouTube-каналом е, Київ навчив, що саме, от, не знаю, життя в великому місті навчило е, Не очікувати швидких результатів. Київ навчив любити затори. Я дійсно люблю затори, і я іноді не розумію, як люди, які приїжджають в Київ, кажуть, блін, ви можете кудись їхати сорок хвилин. Е, ну, типу, так, а що поганого? Можна ж послухати подкаст. Київ, там, не знаю, десять років тому навчив мене спати в метро. Е, ну, не прямо лінійно спати в метро, але якщо я сідаю на станції Лісова, виходжу на політехнічному інституті, то я розумію, що в мене є двадцять п'ять хвилин поспати. Так само зараз, якщо я їду, переміщаюсь містом, я в заторі там сорок-п'ятдесят хвилин, я теж з легкістю, не знаю, да, можу поспати. Я можу щось послухати, я можу зробити якусь вирізку, яку там, ну, не знаю, поговорити з кимось по телефону. Чи маючи, наприклад, там в маленькому місті оці переміщення в тебе займають менше часу, і хтось каже, ну так ти ж будеш продуктивнішим. Да, не будеш ти продуктивнішим. Цей час переміщень, він насправді не робить, не робить тобі величезної погоди. Цікаво, як мені в голову приходять ідеї записати ці відео. От у мене є влоги, у мене якісь вирізки робочі є. Якщо не бачили влоги або вирізки, з легкістю знайдете на каналі. От у мене іноді є бажання, я їду додому, і мені дуже сильно хочеться записати отаке відео, де я просто вмикаю камеру, сідаю перед вами, е- запалюю свічки. Вибачте, це було по сценарію у мене, якого немає з самого початку. Я періодично, живучи в Києві, задумувався, чи хотів би я жити в якійсь іншій країні, чи хотів би я жити в якомусь іншому місті. І я думаю, що я з легкістю адаптувався під нове місто, і це не було б для мене проблемою. Але чи сумував би я за Києвом? Да, я дуже люблю це місто, за його... Ну, за те, що... За те, що відбулося тут зі мною, за те, що воно затишне, навіть зі своїми заторами, брудними іноді вулицями, якимись розбитими дорогами. Але це місто, де я проходив різні моменти свого життя. І за це, мені здається, ми і любимо деякі речі. За те, що з ким ми проходимо ці моменти і як ми проходимо ці моменти. От і все. Е, сподіваюсь, тобі якісь свої є причини, як переїзд в Київ змінив твоє життя. Е, але останнє, рефлексуючи, дивлячись на себе, там мені зараз тридцять один, я дивлюсь на себе вісімнадцятирічного, і І я прям розумію, що я піздець як змінився. Я змінився як майндсетом своїм, я змінився як професіонал, бо вісімнадцятирічним я приїжджав в Київський політехнічний і мріяв працювати айтішником, тому що писати код – це великолепно. Я зможу заробляти на цьому багато грошей. А зараз я розумію, що та не обов'язково бути айтішником, щоб досягати якихось висот в цьому місті. Київ – це місто, яке дає тобі ну, там, не знаю, увал просто всього, де ти можеш себе реалізувати. Дякую, що додивився до цього моменту. Я думаю, що пора ці е, сповіді мої мати вже якусь назву. Тому якщо тобі зайшов цей відос, підпишись, будь ласка, на канал. Це найкраще, що ти можеш зробити. Не треба ні патреонів, нічого. Ну, там. В описі є лінк на мій телеграм. Якщо тобі якісь речі зрезонували, то дай знати в коментарях, або, можливо, тебе якось по-своєму змінив Київ. Також напиши, будь ласка, в коментарях. Пока.